Ми приступили до капітального ремонту наших тротуарів. Роботи проводяться в різних частинах міста. В першу чергу ми обирали ті тротуари, по яким ходить найбільша кількість мешканців та які знаходяться в незадовільному стані. Це покращить можливість нашим людям пересуватись пішки, матам з немовлятами, людям з обмеженими можливостями. В даний час роботи виконуються на вулиці Освітня на Дніпробуді. Ця робота вже виконана на вулиці Любомирівській, буде продовжуватись на інших вулицях.
В даній місцевості знаходиться наш коледж, і школа поруч, і дитячий садочок. У нас багато мамочок з дітьми. В наш час ми з вами знаємо, що багато людей е, з вадами, і ми за двома руками за те, щоб наш Дніпробуд розвивався і е, покращилися умови для населення.
Поганий був, з такими виїмками. От, вічно там вода була. Хорошо, що делают. І для похилого, і для дітей. Ну, в основному люди похилого віку.
Для вот таких пенсионеров, которые плохо ходят, и для мамочек с колясками, и для деток маленьких, потому что рядом школа, садики, все, магазины. Дуже зручно, дуже гарно і зручно.
Ну, дякую, спасибо.
Всього в цьому році у нас заплановано виконати капітальний ремонт дванадцяти тротуарів. Список буде додано до цієї публікації. В наступному році ця робота також буде продовжена. І в наступному році у нас також запланований великий обсяг робіт по капітальному ремонту внутрішньоквартальних доріг. Ця робота важлива в наш час, вона покращить рівень безбар'єрності в нашому місті.